Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. сорокадев'ятирічний солдат Віктор Лозонюк загинув у лютому під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Там же обірвалося життя тридцятидев'ятирічного Максима Зайчука. З червня минулого року чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз Д Н К-експертиза підтвердила загибель бійця.
Максим ніколи не скаржився на своє перебування у війську. За словами сестри, у нього були можливості за станом здоров'я перевестися в тилову зону, але чоловік розумів свою відповідальність перед родиною та батьківщиною.
Максим Зайчук народився на Одещині, згодом сім'єю переїхав до Рівного. Працював будівельником, зводив котеджі у нових мікрорайонах міста. Максим захищав Україну ще під час антитерористичної операції у дві тисячі п'ятнадцятому. З початком повномасштабного вторгнення добровольцем приєднався до лав Нацгвардії.
Максим захоплювався спортом. У шкільні роки займав перші місця на змаганнях з дзюдо, пізніше займався боксом. Полюбляв читати та дивитися пізнавальні програми про природу і тварин. Був вірним товаришем для своїх друзів і опорою для нареченої, з якою планував одружитися.
Віктор Лозонюк народився у Білорусі, згодом переїхав до Рівного. Чоловік працював мистецтвознавцем у художньому комбінаті, пізніше у місцевих приватних фірмах. Багато хорошого про захисника згадують однокласники.
Ми вчилися з першого класу, це був, ну, відверта, просто щира, добра людина. Ми дуже довго сподівалися, бо він зник ще в лютому місяці, ми дуже довго сподівалися, що ну, десь, можливо, принаймні полон. От, і ці всі сподівання от, увірвалися в один момент, і дуже шкода, бо це дійсно була дуже щира, щира і добра людина.
Чоловік добровольцем пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. Загинув чотирнадцятого лютого цього року на Донеччині. З найрідніших у Віктора залишилися мама, дружина та двоє дітей.
Ми всі потерпіли втрату. Тому що Віктора я знаю з молодості. Не можу сказати, що ми товаришували, бо між нами є вік певний. Але в молодості, коли закінчував він школу, тоді у багатьох людей йде пошук свого місця в житті. Він з друзями, однокласниками, сусідами прийшли до віри в Ісуса Христа.
Поховають полеглих бійців на Алеї Героїв у Рівному. Вічна пам'ять та шана українським воїнам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.